Озеро для лебедів та качок. Лебеді тут проживають постійно, а качки тут частина постійно, частина диких. Ну, вони то і так дикі, але частина прилітає інколи. Їх тільки що погодували, о, взагалі дуже багато. Насипали їм їжі, і вони всі тут зібралися, вон, харчуються. До речі, тут пишуть, що не можна годувати, тому що минулого року два лебеді загинули. Ну, насправді то люди не знають, як годувати, чим годувати таких птахів. Тому годують їх зазвичай чим? Ну, купи хліб, печиво. А, а це категорично не можна. Качки, я знаю, харчуються зерном, водяною всякою, що там в воді вони ловлять. В даному випадку, я бачу, їм, їм насипали зер-, якесь зерно. Зараз підійду ближче, роздивлюсь, що воно то є таке. Схоже, мені схоже на ячмінь, на, я-, на зерна ячменя та пшениці. Ми в себе вдома, у нас річка, а, там живуть качки, зараз вона не замерзає, ну, зими такі, що не замерзає, там живуть качки, і ми ходимо інколи їх годувати, то от, попередження. Попередження. Там живуть птахи, а ми їх ходимо годувати, то беремо кукурудзу, зерно кукурудзи або пшениці. Наші знайомі фермери, я беру в них відерце, і коли нам хочеться погодувати качок та лебедів, то ми йдемо на річку та й годуємо. Така досить величенька водойма, їх тут досить багато. Кицька. А там далі качка. М- можливо, зараз кицька атакуватиме качку. Я не хочу лякати. Цікаво просто.
Все. Качка полетіла. Її покликали її родич. <laughs> Що? Що? Не вдалося? Полювання не вдалося. Це кицечка молоденька. Тут є такий собі куточок з дикими тваринами. Ось показую далі, яка тут, яке тут скупчення качок. Лебедів я бачу тільки чотирьох, ні, п'ятеро. Минулого року тут були якісь качки такі, мені, для, як на мене, то для мене вони були незнайомі. Я намагаюся їх зараз побачити, чи в цьому році вони є. Хоча вони серед людей, але все одно лякливі. Так, тут є ще куточок, де тримають всяких тварин. Зараз підемо подивимося. Цесарки. Ще попередження не годувати категорично птахів. Я тут з адміністрацією цілком згоден. Більш можна, можу сказати більше, що навіть свійських котів та собак не варто годувати їжею зі столу. А це якийсь чудернацький, це фазан. Ото фазан, скоріш за все, то він зветься золотистий. А це самочка фазана. А оце такі мені невідомі птахи. Схожі чимось на цесарок. Ну, не знаю. І не написано, хто це. О. В цьому році, можливо, минулого року, з'явилися страун, страуси. Позаминулого тут їх не було. Двійко. Які гарні. Ідемо далі.
Так. А в цьому вольєрі живуть павлини. Ось ходить, хоче, мабуть, думає, що я щось їй дам. Це самочка. А самці чомусь без хвостів. Без хвостів самці. Не можу роздивитися. Так, майже без хвостів. Ну, хвостик коротенький. Воно в одного. Мабуть, вони вики... скинули хвости. І тепер вони воно відростають у них. Так, схоже на те. Бо позаминулого року в одного з них, не знаю в котрого, був дуже гарний здоровецький хвіст в розкладеному вигляді. Вигулу тварин. Це новинка, тому що позаминулого року такого не було. Тут з тваринами було заборонено в санаторії. Зараз це, можливо, введено, дозвіл з тваринами введений, можливо, минулого року або цього року. Так, тут ще є, як і позаминулого року, тут є сімейство оленів. Ось така кількість їх багатенько. Воно самець там далеко з рожками. Щось коп... А, моститься влягтися. А, він не один, їх двійко там. Оце у них така здоровенна територія і багато. Я думаю, є підозра в мене, що вони тут плодяться трошки. Фазан. Фазан — це якийсь уссурійський чи дально... далекосхідний. Якщо я не помиляюся, мені так здається. Ми бачили таких в якомусь зоопарку.
І ось така тут цікава конструкція у вигляді динозавра. Позаминулого року ми коли були, це був тільки каркас, металевий каркас з дротів, там з, з всілякої арматури. А не знаю, може в цьому році чи позаминулому році його обтягнули такою сіткою, як схожою на маскувальну. Я зараз ближче підійду, щоб було видно. Ось така сітка. Затягнутий він. І там он росте по ньому, зв'ється по ньому плющ. Можливо, плющ його весь потім поступово й обтягне. Ось він такий велетенський. Навіть я оце обійду звідси, щоб було зрозуміло і було видно. Ось оце хвіст. Тобто це початок, вірніше, це кінець, а оце початок. Ось така здоровецька фігура. Динозавр.